Годі тобі рюмсати. В наступному році теж буде багато чудового і цікавого.
Ти гадаєш?
Та я знаю. Думаю, настав той час, щоб і ти почув, і наші глядачі, гороскоп на наступний рік.
Давай подивимось.
Наближається новий рік, і усіх цікавить, чого чекати від року, який поєднав у собі два не найбільш позитивних на перший погляд символи – змію та цифру 13. Тринадцятка. Цифра, яка у більшості людей асоціюється із неприємностями та нещастями, і котру зазвичай уникають у вирішенні важливих справ. Часто її пропускають при позначенні будинків, поверхів, рядів у літаках і кают на кораблях. Разом із чорними котами і розбитими дзеркалами тринадцятка попсувала немало крові забобонним людям. Змія. Ще з давніх часів ця тваринка сприймається як підступна і неприємна істота, ба навіть лютий і небезпечний ворог. І не безпідставно. Увага! Автори відео стверджують, що під час зйомок плюшевому ведмедику не було завдано серйозної шкоди. Несподівана зустріч навіть із найменшими представниками цього плазуючого сімейства викликає у людей не найкращі емоції. Змії є небажаними гостями, і зустріч з ними мало кому підіймає настрій. Ось такі справи. І виникає логічне питання. Невже ця солодка парочка зіпсує нам увесь прийдешній рік? Давайте спробуємо розібратись, чи дійсно справи настільки кепські. У багатьох віруваннях число 13 має магічну силу і дуже часто зовсім навіть не злу. У нумерології тринадцятка означає початок нового циклу і перехід від старого до нового. Стародавні народи вірили, що ця цифра є знаком переходу на новий рівень і оновлення. Число 13 часто пов'язували із трансформацією та навіть переродженням. Іншими словами, цифра символізує кінець старого і початок нового. Тепер зрозуміло, звідки страх перед тринадцяткою. Це пов'язано із одвічним побоюванням змін. Але ж вони часто приносять із собою покращення. Змії. Звичайно, не найприємніші істоти на світі, але в той же час вони мають безліч переваг: виваженість, кмітливість, витримку, точність та швидкість. З давніх давен змія символізує з одного боку мудрість і витривалість, а з іншого динамізм і швидку реакцію. Звісно, змійка може вжалити, але тільки якщо неправильно з нею поводитись. Тому в нагоді можуть стати прості поради.
Не поспішайте. Змії не люблять поспіху і хаосу, тому добре сплановуйте свої дії і не робіть зайвих рухів. Не намагайтесь отримати все і відразу. Досягайте цілей поступово, одна за одною. Добре сплановуйте свої витрати. Краще 7 раз подумати і один раз купити, ніж навпаки. Змії транжирів не люблять. Будьте готові до несподіванок. Причому як до маленьких сюрпризів, так і до значних змін. Якщо співставити усе вище сказане, то можна дійти цікавих висновків. Число 13 символізує зміни і оновлення. Змія також мінлива і часто непередбачувана. Іншими словами, це вказує на те, що прийдешній 2013 рік принесе з собою багато змін та несподіванок. Тож будьте обачні, добре обдумайте кожен крок і все буде ок. Хай вам помагає змійок.
О, Боже, Ліна, що знов?
Ага.
Ну, дай сюди, дай сюди. Що б ти без мене робила?
Як що? На стіл би накривала.
О, а ти типу вмієш?
Вмію. Мені Тетянка Підгурська розповіла. Он дивись наступний сюжет.
Ну, давай.
На новорічний стіл постеліть блискучу скатертину. Краще, якщо це буде синій однотонний колір. Підійде скатертина іншого будь-якого кольору. Головне, щоб був геометричний орнамент. Вишуканою і дорогою повинна бути сервіровка столу. Так що дістаємо тонкий фарфор, родинний кришталь, столове срібло. Фігурка змії – це обов'язкова прикраса на столі. У новорічну ніч на столі просто обов'язкова присутність м'ясних страв. Але й салати також знайдуть своє місце на святковому столі. Адже як можна обійтися на Новий рік без олів'є та салату з крабовими паличками? На гаряче можна подати індичку або кролика, адже це улюблена страва змії. Змія – любителька делікатесів і розкоші. Вона не буде заперечувати, якщо на столі в якості екзотичних страв з'являться страви з лапок жаби або раків. Ви можете поставити на стіл смачного вугра і прикрасити його, за формою він нагадує змію. Хорошою закускою для гостей стане закуска з яєць. Прикрасьте зеленню делікатесні закуски, так змія знайде де сховатися. Якщо на столі буде риба, то це просто ідеально, оскільки це рік водяної змії. У виборі риби ви можете не обмежуватися. Посередині столу обов'язково поставте вазу з гілочками сосни. Це символ благополуччя і довголіття на сході. Під час святкування Нового року пам'ятайте, що в залежності від свого розміру змія вибирає собі їжу, щоб не піддавати себе стресу при ковтанні їжі. Тому намагайтеся не переїдати в новорічну ніч.
Не растает. В твоей ладони не растает. Пока часы 12 бьют. Пока часы 12 бьют. Пока часы 12 бьют.
А ти знаєш, Оленко, що салат приправляють майонезом, а святкування хорошими емоціями? От для того, щоб були хороші емоції, треба знайти гарне місце для святкування. Ти знаєш, де можна відмітити Новий рік?
Ну, особисто я, мабуть, буду відмічати вдома. Потім з друзями зустрінусь. А от куди далі йти, не знаю.
Ой, я тобі допоможу. Просто дивися наступний сюжет.
Виконавчий комітет Бориспільської міської ради, відділ культури, сім'ї, молоді та спорту вітає вас з новим 2013 роком і запрошує на новорічно-різдвяні заходи, що відбудуться з 1 по 13 січня. А саме новорічний святково-розважальний концерт та дискотека, конкурсно-розважальна програма з Дідом Морозом та Снігуронькою та дитячі новорічні вистави.
Ну що ж, Артем, от зліпили ми міні-ялинку.
Я б навіть сказав, основу для нашої ялинки. І тепер, аби вона стала такою самою вічно зеленою, нам треба наш укропчик, який ми будемо отак от якось вкладати навколо нашої основи, аби вона стала зелена, гарною.
Угу. І вона зеленою. Такою гарною, як і Денис Сергійович проносив, пам'ятаєш?
Я думаю, у нас вийде трошки краще.
Краще.
Ага, тому що у нас вона буде їстівна, а в нього вона була штучна.
Будемо сподіватись. Угу. Ну, диви, як у нас чудово виходить.
Ти знаєш, мені теж подобається. Теж подобається, але в мене навіть немає сказати, що але, у нас просто чудово все виходить.
Угу.
Я прошу брати до уваги те, що ми це робимо вперше. Це експеримент у нас відбувається.
І, мабуть, експеримент вдається.
Вдається. Звичайно, що вдається. Ти будеш собі таке саме вдома робити?
Обов'язково. Мабуть, я тебе покличу.
А я... Ні, я не буду, я пам'ятаючи оце, таке можливо робити тільки для наших телеглядачів. Аби для тебе?
А для мене не зробиш? Так.
Ой, Оленко, Оленко. Побачимо. Я не буду тобі нічого обіцяти.
Диви, яка вона чудова, зелена.
Ага. Ой, не тим боком. І, я думаю, досить.
Може, вже досить? Отак. А тепер будемо робити гірлянду.
Так, тепер
Дивись.
гірлянду.
Так, з гранатових зерен.
Я думаю, а якщо ми зробимо, це буде не гірлянда, а ніби кульки.
Можливо, і кульки.
Ніби ялинкові кульки. Знаєш, ну, завжди на ялинці є прикраси. І це не обов'язково гірлянда, це може бути якісь кульки, там фігурки якісь.
Угу.
У нас будуть зернятка граната.
Червоненькі.
Червоненькі, гарненькі. Ой, трошки розсипав.
Так і потрібно. Дивись, як воно чудово виходить.
А мені справді подобається, ти знаєш?
Угу.
А ще, я думаю, якщо немає граната, то можна взяти якусь ту саму морквинку чи якийсь буряк, нарізати його невеличкими шматочками і так само прикрашати ним. І теж воно буде гарно виглядати на цьому зеленому фоні нашої ялинки, такої імпровізовано їстівної. І, певно, треба нам зробити отаким от чином. Тримай нашу вершину.
Тримаю.
Тримай, тримай, тримай. І будемо просто, певно, посипати його.
Тільки обережно.
Обережно, обережно посипаємо. Обережно, аби у нас воно було прикрашено не лише згори, але й знизу. От так от.
Одна гілочка відвалилась, ну нічого.
Давай, кріпи на місце. І фінальний акорд, якщо ти мені дозволиш, наших прикрашань буде десь отаким. От, залишився у нас навіть гранат, і я тобі віддаю цю почесну місію прикріпити вершину до нашої...
Давай тепер. Дякую. А можливо, разом?
Давай. І...
Ой, стоїть, стоїть, стоїть.
Стоїть. Стоїть. Відпускаємо. Стоїть. Майже, майже, майже. О, все. Все, все стоїть.
Така чудова ялинка.
Все стоїть, мені все подобається. І я вже не можу дочекатися, коли ми це почнемо розбирати і їсти.
Я теж, але мені здається, чогось не вистачає.
Як ти думаєш, чого?
Не знаю. А в тебе ніяких там сюрпризів під столом не заховано?
А ти вже, певно, бачила, да? Ай, що ж тобі сказати? Немає справжнього Нового року без запаху цих рожевих, золотистих мандаринок, які є на кожному новорічному столі нашої країни.
Мандарині. Це чудово. А, прям так запахло. Мабуть, Новим роком. Пропоную подивитись сюжет Тетянки Підгурської про те, чим пахне Новий рік.
Солодкий, дурманний, відштовхуючий, рідний, чистий, пряний, хвилюючий, нав'язливий. Велику силу має запах. Доля секунди аромату, що розсіюється, здатна повернути нас в дитинство і дістати з підсвідомості події, давно забуті. Навіть наш настрій піддається цьому впливу не менше, ніж фізичний стан. Взимку жінки надають перевагу важким ароматам з нотками лимону, тому досить часто чоловіки дарують прекрасній половині людства парфуми, притримуючись цієї тенденції. Напередодні Нового року люди активно готуються, прикрашають оселі і складають меню новорічного столу, деякі інгредієнти якого завдяки запаху асоціюються зі святом, яке нікого не залишає байдужим. Ми запитали у бориспільців, чим для них пахне Новий рік.
Елочкой, мандаринками. Снігом.
Пахне шпротами, мандаринами, шампанським. Але хто їсть шпроти, хто не їсть.
Мандаринами. Ялинкою. Снігом дуже так холодно.
Пирогами теплыми.
Свято, що наближається, пахне ялинкою, шампанським, а для декого навіть шпротами. Але королем запаху найяскравішого свята країни є мандарин. Продавчиня Зінаїда Середа розповіла нам, як цього року бориспільці купують найбажаніший на новорічному столі інгредієнт.
В Борисполе, конечно, любят мандарины и любят хорошие мандарины, сладкие, кисло-сладкие, апельсины, гранаты. У кого, смотря какой бюджет. Есть люди берут и виноград, вот такой красивенный, есть люди берут и импортную хурму. Вот смотрю, как, ну, человек насколько рассчитывает, настолько он и берет груши. В общем, все.
Насправді ж асоціацію з Новим роком може викликати будь-який запах. Це індивідуальна справа.
Ну що ж, Артем, ми з тобою сьогодні добре попрацювали. Диви, які в нас олів'є, яка ялинка. Але знаєш, мені знову чогось не вистачає.
Я навіть, певно, знаю, чого тобі не вистачає. Напевно, оцього.
Боже, яка краса! Ти, мабуть, відкривай тільки обережно, а я за келихами.
Добре. Щось не відкривається, ти знаєш?
Тільки обережно, будь ласка.
Обережно. Обережність перш за все. Такого робити не можна, але нам можна. Ти посміхайся мені, не переживай, все добре буде.
Я хвилююсь, мені страшно.
Не хвилюйся, нічого страшного.
Артем.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Це було круто.
І? Тобі по-новорічному?
Мабуть, досить уже розливається.
Отак давай по-святковому.
Як завжди.
Давай.
З новим 2013 роком.
Новим 2013 роком.
Ура!
Стоп! Знято!
Ура!
Ура!
Ура! З Новим роком, з новим, з новим, з новим роком!
З новим щастям!
Землею ходить заметіль, в цей час з небес спустився він. Про всіх дітей згадає, для кожного щось має, враз прожене дух злий, це ж Миколай святий. Свято в душі, свято в серцях, свято у слові на вустах, свято надій і сподівань, свято любові і
Бажань, свято в душі, свято в серцях, свято у слові на вустах, свято надій і сподівань, свято любові і бажань. З мию ходить заметіль, він може лікувати біль. Зітре весь страх і неспокій, порад дасть в сотні років, враз прожене дух злий, це ж Миколай святий. Свято в душі, свято в серцях, свято у слові на вустах, свято надій і сподівань, свято любові і бажань, свято в душі, свято в серцях, свято у слові на вустах, свято надій і сподівань, свято любові і бажань. І бажань. Свято в душі, свято в серцях, свято у слові на вустах, свято надій і сподівань, свято любові і бажань, свято в душі, свято в серцях, свято у слові на вустах, свято надій і сподівань, свято любові і бажань, і бажань. Бажань.